Я ніколи не думала, що побачу тебе знов.
あなたに会えるなんて思ってもみなかったわ。
І справді.
本当に
Еміль, я так за тобою сумувала.
懐かしいわね、エミール。
Скільки часу минуло відтоді, як ми востаннє з тобою розмовляли?
こうし てお話しするの は何年ぶりかしら。
Відтоді, як ти залишила дом Бартелс. Мені було тоді 8. А тепер подивися на себе.
私もあなたもすっかり大 人 になってしまったわね。
Боже, ти вже такий дорослий. Я помічаю, що ти все ще полюбляєш солодощі.
だけど、そのお菓子が好きなのは変わってないみたい で、なんだか安心 したわ。
Мені тішить, що ти в деякому сенсі залишився таким самим. Минуло вже чимало часу відтоді.
そうよね。
Ну, звісно ж. Ну це все завдяки тому, що цей рецепт знаємо лише ми з мамою.
だって、これ の作り方は、世界 で私とお 母様しか知らないんですもの。
І воно залишається тільки в нас.
でも、口の 周りに お菓子のかけらが。
Ой-ойки, о, так у тебе все обличчя вже в крихтах. Так давай, сиди спокійно, поки я їх витру.
拭いてあげるから、じ っとしててね。
Припини.
うん。
Та годі вже.
今だけは、お 姉ちゃんらしいことさせてくれたっていいじゃない。
Так, дозволь мені бути твоєю старшою сестрою, тобі не завадить. Мерседес. Той маленький брат, якого ти любила, його вже давно нема.
たとえ、あな たがどんなに変わって しま っても、
Та мені байдуже, як ти змінився. Ти завжди будеш моїм молодшим братиком, як колись.
あなたは ずっと私のたった一人の弟よ。お母様にとっても、私にとって も、あなた はか けがえのない家 族なんだから。
Ти для мене дорогий, і як для мене, і як для мами, тому що ви єдині, хто лишилися з моїх рідних. Мама добре почувається, гадаю.
ええ、よかったら今度お手紙を 書いてあげて。
З нею все дуже добре. Тобі слід надіслати їй листа. Вона дуже зрадіє від цього.
きっと喜ぶわ。
Мабуть.
お母様も私もずっ と後悔していた。
Мама завжди глибоко шкодувала про те, що сталося. Нам слід було взяти тебе з собою.
あなた も一緒に連れ出すべきだったって。
Ми ніколи не мали наміру залишати тебе наодинці з домом Бартельс.
バルテルスのお家にあなた を一人で 残しておくつもりなんてなかったのに。
Можливо, ні. Але мама вчинила мудро, що взяла лише тебе. Якби вона забрала мене, батько, як спадкоємець, невпевно шукав би нас усіх. І якби він вас знайшов, я впевнений, що він би вбив вас обох.
お母様も同 じようにおっしゃっていたわ。
Так, мама теж так казала, він би зробив саме так.
確かにお父様なら、そうしたでしょう。
Знаєш, я чула про те, що сталося, про вбивство родини з дому Бартельс.
あなたの話は 聞いているわ。
І я чула, що це все твоїх рук справа.
バ ルテルス家の人たちを殺したって。
І ти боїшся мене? Чи ти зневажаєш мене, чи не так?
ううん。
Та ні те й не інше.
そういうわけじゃないわ。
Я не тому це й говорю. Я розумію твої причини, але це жахливо позбавити життя.
人の命を奪うのは良くないことよ。
Ну ти розумів це навіть і тоді.
それがわか らないものじゃなかった。
Я дуже довго чекала, щоб запитати це тобі.
ずっと理由 を聞きたかったの。
Чому ти це зробив?
ど うしてお父様を殺したの？
Чому ти вбив свого батька? Тому що я хотів.
もう、すぐにそうやって はぐらかす。
Я знаю, що ти уникаєш мого питання. Я чую це у твоєму голосі.
あなた ってこういう時、声に出るのよね。うん。
Я не питатиму більше, якщо ти не хочеш казати мені чому.
言いたくないなら聞かな いわ。いつか、言ってもいいと思った 時に教えて。
Але просто дай мені знати, що колись будеш готовий поговорити це зі мною. Зрозумів. Час може врешті-решт настати.
期待 しないで待ってるわね。
До того часу я терпляче чекатиму.
あ、エミール、そろそろ軍議が始まるから呼 びに行こうと。
О, привіт, Еміле. Військова нарада ось-ось розпочнеться, так що ходімо.
あら、
Що трапилося? Ти щось такий блідий.
顔色が悪いけれど、どこか怪我でもしているの？
Ти що, поранився?
エミール？
Мушу більше вбивати. Що? У цих залах нема жодної насолоди. Моя спрага нестерпна. Можливо, купання у тій крові допоможе мені вгамуватися. Еміль. Завжди. Ти не Еміль.
あなたは
Ти
死神騎士なのね。
лицар смерті.
雰囲気 が違うのね。
Ти можеш виглядати як він, але ти не він.
だけど、エミールじゃない。
Він би ніколи такого не сказав. Яке мені діло до імен? Мене цікавить лише те, чи вбивати, чи бути вбитим. Що ж,
殺し たいなら殺せばいいわ。
Тож ти хочеш мене вбити? Тоді роби.
あなたには
Роби, що мусиш.
その 権利があるんですもの。
Це у твоєму праві. Моє право! Мабуть, ми з матір'ю є причиною, чому лицар смерті існує в тобі.
死神騎士が生 まれたのは私たちのせい でしょう。私たちのいなくなっ たバルテルス家で、あの子はずっと孤 独だったと思うわ。
Маленький хлопчик, який залишився один у домі Бартельс. Я не можу уявити, наскільки було самотньо для наших зведених братів і сестер, які не мали гербів.
紋章のない兄たちからし てみれば、私たちあの子も
Ми були не більше, ніж порушниками порядку.
邪魔者でしかなかった。あの人たちからの暴言も暴力も、
Їхні жахливі слова та жорстокі дії були терпимими лише тому, що ми троє підтримували один одного протягом всього часу.
3人一緒にいたか ら耐えられたのに、あんなところに 一人でいたら壊 れ てしまうのは 当 然だわ。
Зовсім сам, у такому місці. Воно й не дивно, що ти так зламався.
助けに行く べきだったんでしょうね。
Нам слід було врятувати тебе. Слід було запропонувати себе замість дурниці.
自分を犠牲にしてでも。けれど
Однак ми не можемо повернути час назад.
時間 は戻らないわ。
Спокута – це все, що я маю для тебе зараз.
今の私にできるのは償うことだけ。
Ти нічого не розумієш. Еміль. У той день, коли ти пішла 18 років тому, я казав мамі залишити мене там.
何言っているの？
Що? Але чому ти таке зробив?
どうしてそんなことを。
Тому що я хотів захистити тебе. Я дуже радий, що ми воз'єдналися. Я дуже радий, що ти жива. Мені так шкода, моя люба сестро.
エミール。
Ти забагато довіряєш. Дозволяєш тому, хто звернув проти тебе меч.
だってあ れはあなたであってあなた じゃない。
Оскільки у тебе є дві сторони, ти боїшся, що я наражаю себе на небезпеку?
そうでしょ？
Я не що інше, як безжальний вбивця. Демон, чия єдина насолода знаходиться в тіні смерті. Таку істоту не слід підпускати до тебе, моя люба сестро.
ちょっと待って。
Еміль, що ти взагалі маєш на увазі?
それは どういうことかしら。
Я прийшов попрощатися з тобою. Сьогодні я назавжди покидаю монастир. Якщо я залишуся, це лише питання часу, коли я завдам тобі болю, так само, як я зробив з тими в домі Бартельс.
そんな。
Але ти не можеш піти.
じゃあ、せめて 最後に一 つだけ教えて。
Що ж, але якщо так має бути, то дай мені відповідь, перш ніж піти.
お父様た ち を殺したのは
Чому ти вбив свого батька?
どうして？
У день, коли я позбавив його життя, батько щойно дізнався, що ви з мамою ховаєтеся в церкві у королівстві. Він мав розглядати можливість повернути вас обох додому, але на той час мати вже не могла народжувати дітей. І тому він проголосив, що візьме єдину іншу жінку з дому Ламінів, що візьме тебе собі за дружину. Що сталося потім, я вже нічого не пам'ятаю, як його вбив, чи які були його останні слова.
待って。
Завжди.
ならあなたは私のためにあの事件を。
Ти зробив це для мене? Щоб захистити мене? Незалежно від причин, демон є демон. Я вже сказав достатньо. Завжди, але це ж взагалі несправедливо. Несправедливо?
そんな話 を聞かされて
Ні, ти не можеш просто розповісти мені все це і потім взяти і зникнути назавжди.
別れられるわけがないじゃない。せめて
Будь ласка, залишайся, принаймні до кінця цієї жахливої війни.
戦いの間だけで いい。もう少しだけ
Я хочу, щоб ти був хоч трохи поруч зі мною.
私のそ ばにいて。
Але усе, що я роблю, завдає шкоди іншим. Ти сама це бачила. Демон, що живе всередині без розбору, оголює свої ікла. Ти знаєш усе це і все ще хочеш, щоб я лишився? Навіть якщо я буду пораненою або загину від твоєї руки, тоді я знайду спокій.
いくら 傷つけられたって殺されたって構わないわ。だって私は
Еміль, я завжди буду з тобою, і я завжди буду твоєю старшою сестрою.
あ なたのお姉ちゃ んなんだから。
Мерседес!
愛 しているわ、エミール。
Я люблю тебе, Еміль, і це ніколи не зміниться.
これまでもこれからもずっと。
Ніколи. Ти розумієш? Я зрозумів. Тоді я залишуся тут ще трохи, поки ми не закінчимо цю війну. Я буду поруч з тобою. Щойно ті, хто ковзали в темряві, були остаточно переможені, Мерседес покинула дім і відкрила разом зі своєю матір'ю невеликий сиротинець у районі Фаргус. Після багатьох років доброї праці, виховуючи дітей, які втратили свої сім'ї, вона отримала листа із знайомим почерком. Його автор, в'язень Вембері, висловив свої найщиріші побажання Мерседес та її родині.
Минуло ще багато часу, поки одного дня чоловік, який написав цього листа, не відвідав їх. З радісними сльозами на очах Мерседес посміхнулася, взяла Еміля за руку і нарешті привітала його додому.